Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні хочу вам показати, як перезимував бамбук у Харкові в умовах Харкова, Харківської області, як він зимує. Коротко розкажу, як він росте. І саджанець бамбука я придбав 3 роки тому в одної людини із Херсона. І тому я, Микола, якщо ти мене чуєш, тобі вітання. Він у Фейсбуці «Екзоти А я». Він реалізує саджанці різних культур, в тому числі субтропічних. І от він розповідав, я з ним созвонився, він каже, в умовах Херсона, навіть коли опускалася температура до мінус 20 з хвостиком градусів взимку, то бамбук його виживав. А висотою він більше 6 метрів. Тому я ризикнув, побоювався, чи як він в Харкові буде поводитися, але придбав цей саджанець, посадив його, ось саме ж на це місце. Посадив його в кінці літа, тобто він не дуже добре прижився, краще, звичайно, його, мабуть, навесні садити. І коли він у мене декілька місяців ріс, то одна гілка була пригнута до землі на зиму, а інший залишився не пригнутим. І той, що не пригнутий до землі, був, та частина вся підмерзла, а та гілочка, яка була нагнута до землі, вона вижила. Ну і коріння, звичайно, залишилось живе. Потім відростали нові пагони, і кожен новий пагін, він був вищим, ніж той попередній, який я садив. От зараз в іншому ракурсі покажу вам. Ось ця материнська рослина, але, от, до речі, я вам покажу той пагін, який не перезимував, це йому вже тут 2 роки, бачите, він підсох. Але він підсох, вимерз в верхній частині, а знизу від нього нові пагони отростають. А це вже нові прирости були. І цей кущик почав у мене розростатися, я його вже поділив на декілька кущів. Частину подарив людям, частину пересадив у себе на розмноження. Дуже мені сподобалася ця рослина. І зараз покажу ті кущі, які я минулого року відсадив. Одну гілку я відсадив сюди зовсім поруч. Мабуть, така найвища гілка, вона приблизно 2 метри висоти. Тут от дуже красиво влітку озерце таке декоративне зробив. І біля озера бамбук дуже декоративно, дуже красивий, має такий вигляд. Але тут частина кореня була не дуже розвинута. І оцю частину, цю гілку я укривав на зиму. Отут от вона лежала, я тільки 10 хвилин тому її розкутав. Отут разом з виноградом вона отак от лежала, доступу сонця не було, я її укрив мішковиною.
Із цукрових мішків у два шари. І вона зимувала тут. І ви бачите, навіть без доступу сонця добре перезимувала. І зараз буде потепління, вона буде далі йти. Стебло абсолютно живе, і листя теж живе. Але це не єдина рослина, яку я пересадив. Зараз покажу наступні. Так, ось ще одна рослина. Цю рослину я не укривав на зиму. Не укривав, але просто вона під вагою отак от була ближче до землі нахилена. От я тут на кілочок її підв'язував на літо, а потім на зиму просто відв'язав мотузки, і воно так опустилося. І теж цей кущик живий, частково підмерзання є листя, але стебло живе, і листя живе, і він за літо. Оця частина, звичайно, вона вже в висоту рости не буде. Той, що зараз він в висоту вже рости не буде. Але нові пагони, які будуть виростати, вони будуть вищі, ніж оці. І за 3-4, можливо, роки, я сподіваюся, він у мене досягне висоту 5-6 метрів, як мені і обіцяв продавець. Так, знову підходжу до озера. Тут у мене посаджене кореневище бамбука без надземної листової поверхні, без вегетуючої маси, але кореневище, частина кореневища прикопана була теж в кінці літа, на початку осені. Я подивлюся, сподіваюся, що цей корень перезимував, він нічим не був укритий. І якщо буде відростання нових пагонів, то я буду цьому дуже радий, ну і вам покажу. І ось поруч найбільший кущ, який у мене є, я його теж пересаджував. Тоді ж, коли, мабуть, і це коріння, ні, таке раніше. На початку літа я пересадив цей кущ, він не укривався зовсім. І він так на протязі тут знаходиться. Тобто така несприятлива дія холодних вітрів на нього була максимальна. І незважаючи на те, що він не укривався, під вітрами був, є обвітрення, є таке обморожування частини листя, ну буквально 20-25% листя теж, бачите, підмерзло. Більша частина листя, вона абсолютно ціла, і навіть верхівки, от стебло зверху, воно зелене. Тобто оця частина буде так само зеленою і стояти, і нові пагони будуть відростати, і вони будуть ще більшими, і ще красивіше буде бамбук. От бачите, стебло тут уже до 1 сантиметра приблизно в діаметрі. Мені хочеться, чим товще воно буде, тим це цікавіше. Це красива, дуже красива і декоративна культура, ну і практичне використання в усьому світі, де він росте, йому знаходять дуже багато використання. Молоді пагони вживають в їжу, із стебел роблять всілякі декорації і будівельний матеріал, ну і дуже декоративна така рослина.
Отже, друзі, у мене виходить. Я сподіваюся, у вас теж буде виходити. На мою думку, він по всій території України мусить рости. Ну, окрім, можливо, крайніх північних частин України. Але думаю, що і там він теж буде рости, принаймні, хоча б, щоб частково його на зиму нахиляти до землі, або під снігом, щоб він був, або укривати. Але на більшій частині території він навіть без укриття буде частково підмерзати, але буде і радувати нас своєю от такою красою. Тому у світі є багато різних видів бамбуку. Багато. Є більш морозостійкі, є менш морозостійкі. Ну, зокрема, це той, який у мене росте, то я вважаю його одним із найбільш морозостійких. Тому дуже рекомендую посадити у себе на присадибних ділянках таку чудову рослину. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.